Всім привіт, вітанечка. Замість тисячі слів, знаєте, краще один раз показати. Я тут розбирала срачі в кімнаті і знайшла оцю стусу паперів, яку нам видали в перший день в школі у Руслана в elementary. І тут така інформація, ну ніби welcoming інформація. Ось, ласкаво просимо до п'ятого класу. Значить, дві важливі штуки: Alice Folder and Chromebooks. Значить, це дітям видають хромбуки обов'язково в кожній школі. Тут нагадування, що вони їх отримують в перший день тижня школи. А папки — це нам щотижня по вівторкам видають ці папочки з інформацією важливою, тобто так комунікують з батьками. Потім розклад. Тут написано, що додаткові 8 предметів, які є, окрім основної школи, вони будуть в ротації, щоб не забували на фізкультуру одягатися. Що тут ще? Про відвідування, про ланч, час ланчу. Class Dojo – це така наша соціальна мережа шкільна. Предмети, які саме, ось бачите, в п'ятому класі читання, письмо, мова, математика, наука, Social Studies, не знаю, яка соціальна освіта, and Health. Так, потім запрошували батьків волонтерити. Я навіть думала туди піти, але потім якось так закрутилося з усіма справами, мені було не до того. Коли прибувати в школу, коли забирати дітей. От, ну, от, власне, таку інформацію. Потім Open House – це ніби день відкритих дверей був, і нам потрібно було обійти ось ці всі класи, познайомитись з кожним вчителем. Да? Тут написано, де саме, який клас. Потім, ой, це я навіть не знаю, що це таке. PTA – це Parents Teacher Association. Це те, що я називаю відчайдушні домогосподарки. Це не цікаво мені. Так, ага, це в день відкритих дверей роздавали папірці, там додаткові, типу факультативи платні. Бачите, ось іспанська. Тепер видали на весь рік, абсолютно видали розклад, що буде протягом року, коли буде школа, які свята, коли не буде школи, коли останній дзвоник, все, весь календар на рік.
Тут дрес-код. Ну, маю сказати, що ми намагалися його дотримуватися, але коли я побачила, що діти ходять так само, ну, не переодягаються, то і ми теж в шортах почали ходити, бо в Вегасі влітку спека шалена, а ми ж в школу то влітку починаємо ходити. Значить, це щось можна було замовити, альбом річний. І оце, значить, Conversation and Cookies with Principals. Значить, це що у нас виходить? Раз на скільки місяців? Раз на 2 місяці зустріч з дирекцією школи. Це типу батьківських зборів, але воно таке в форматі печива і кави. Ми один раз сходили, послухали про те, що не треба дітям ходити з саплями в школу. Я зрозуміла, що більше інформативності я не знайду на цих зборах і більше туди не ходила, якщо чесно. Але вам хоча б зараз зрозуміло формат, як працює школа, як працюють вчителі, як доноситься інформація до батьків. От, десь таке далося розуміння, я сподіваюся, такої комунікації з батьками. Ну, це, власне, все, що я хотіла розказати. Тепер моя совість чиста, і я можу ці всі папірці викидати, оскільки, певно, що я їх зберігала, щоб все ж таки один раз зняти відео і всім показати, як воно може бути, як організовується комунікація з батьками, взаємодія з батьками і як взагалі організована школа. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім бувайте!